Він це захопив, він це вкрав. Вкрав трильйони, він хоче все нормально розробляти. І тому так, він під час повномасштабної війни він нормально не зможе це розробляти. Це зрозуміло. І люди кажуть, давайте просто ceasefire. Просто ceasefire, щоби що? Просто ceasefire – це значить, що дати паузу, нехай він розробляє, заробляє ці трильйони, бо кулі не будуть літати. І де гарантії безпеки для нас? Тобто він, коли він почне все розробляти, він це зробить, буде заробляти гроші, а потім підніме свою економіку, підніме свою армію, буде вкладати ці гроші в свою армію і потім знов піде, скаже: слухай, я тут вже відпрацював, давай на новий крок. Дніпровська область. Так воно і буде. Саме так він цього і хоче. І тому ми кажемо, гарантії безпеки які? Які гарантії безпеки для України? І це не просто узагальнення гарантії безпеки. Це сила, яка може зупинити нову агресію Путіна.